Так, всім привіт, народ, слава Україні! Е, вчора був легенький перекур з жнивами, тому що е, поїздивши з братами по, а, по полях, подивилися, що де можна вкрасти, не було що. Е, тому е, рішили зайнятися такими питаннями, які теж немало важливі, ще дуже багато техніки не готової до сезону. Е, Тарас займався е, підготовкою Ареса, там були проблеми з системою кондиціонування, заклинив е, компресор кондиціонера. Поїхали, купили беушний. Він виявився зовсім не такий. Знайшли десь вдома ще якийсь старий беушний. З двох годин Тарас зліпив. І чесно кажучи, я навіть не знаю, чи вони доробили його вчора, чи ні. То, що я поїхав, бо мені ще треба було по справах, вже так було чуть ли не ніч, але, скажімо так, роботи вистачає. Пора гаряча не тільки от, в плані отої сонячної погоди, пече неймовірно. Десята ранку, тридцять градусів вже. Так що після обіду, певно, буде всі тридцять шість. Аномальна жара, аномальна спека в наші, в нашому регіоні. В нас, я минулого року нарахував лише сім днів, коли була температура піднімалася вище тридцяти градусів. Цьогоріч вже, напевно, днів десять, пече більше тридцять чотири і нема кінця краю тій спеці. Е, так що якось так, народ. Ну, мова не про то і не про друге. Мова сьогодні про нашого Джокера, якого ми з Андрійком, ну, скажімо так, досить пристойно підготували до сезону. Ем, не спорю, може і щось буде ще вилазити, хоча би не хотілося. Але, в принципі, все, що ми могли в ньому зробити, ми зробили. Нові диски, нові ножі на рубячому катку, нові підшипники на рубячому катку. Забрали оцю е, історію з, <clears throat> з рамою. Хто слідкував за тими відосами, той пам'ятає, хто не слідкував, можете передивитися. А, поварили, пофарбували, в принципі, якщо не придивлятися, то навіть і нічого і не замітиш. Ось, тримати воно просто зобов'язане. Не то, що я надіюся, чи я думаю, що воно буде тримати, воно зобов'язане тримати, в нього варіантів нема. Ось, ну і Як ви вже зрозуміли з назви відео, чіпляємо ми зараз його до дев'ятсот п'ятдесятого і печемо в поле. Е, ну, не все так просто, <laughs> як завжди. Е, поїздивши деньок, е, возив я ріпак. Хто вже бачив це відео. Так, знаєте, рука машинально потягнулася, що там в мене по мотогодинах. Я <laughs> визначив, що вже триста двадцять мотогодин від заміни масла в двигуні. А то означає, що нікуди ми не поїдемо до того моменту, доки не поміняємо масло. А, то є принципові речі, які не повинні виходити, скажімо так, з, з таких традиційних, тому що масло треба міняти вчасно. Одне діло, коли дійсно там заходять зараз завтра, післязавтра дощі мають зайти, а ти ще маєш недороблений клапоть поля, ну закриваємо очі і робимо. А друге діло, коли ще ми не стартанули, нас тих півдня не спасе, ми їх нагонимо, причому, що дискувати не так і багато, там чотирнадцять гектарів е, по пшениці і десь тридцять гектарів, майже тридцять гектарів е, ріпакового поля. Тому що ми робимо? Ми відчіпляємо нашого причіпа від дев'ятсот п'ятдесятого і прогріваємо легенько масло, <laughs> хоча при такій спеці, певно, навіть гріти не треба буде. Воно і так стече, ну але по факту прогріємо легенько масло, та поки відчепимо прицепа, то і масло прогріється. Заганяємо обов'язково в майстерню, тому що пече неймовірно, спускаємо масла, чіпляємо джокера і рухаємося а, в поля. Тому не перемикайтеся, насипайте нам лайкосів, підписуйтесь на канал. Пігнали! Таки вчора доконали його, знайшли причину. І зараз Павлик підпаяє пару проводів і все буде добре. І буде ляльон. О, як все буде добре, то нині ще буде возити ріпак той трактор. Мусить. Що, зараз буде дим? Що ти? Як дзигарок. Оу! Що там дує?
Дує?
Ще не дує. Так собі.
Що тут того зараз?
Ні, ні, наразі не треба, він зараз так все має включити. Ха-ха-ха, фішку не заставив, заглуши.
Ага, фішку не поставив.
Павле, то що таке має бути? Що ти за такі піти його?
Ще не поприбирав.
Сунь.
Я ж шанував попилососив, де ти вже?
Сунь палець. Що попилососив?
Та ж пилососив шанував.
І що?
Де вже?
Вже хтось з папіросом був? Хто би то?
Не я.
Інтересно.
Я ще навіть не був. Ну, дядько гайда.
А може бути.
Зараз, зараз, зараз. Тако до... Зараз за вухо привезти. Що то таке? А тепер можеш пробувати, так? О, тепер пішло. Тепер пішло зимно. Так, ну, як бачите, Ареса аж шоно до, доконали до істини. І зараз будемо також з Аресом проводити певні маніпуляції, тому що там треба вчепити причіп, треба вас познайомити з новим трактористом, який поповнив нашу когорту. Ось, ну, все по порядку, як то кажуть. Поки що відчіпляємо причіп, прогріваємо мастило і будемо робити заміну масла, заміну фільтрів. Роботи немало. Треба буде добре попрацювати. Так, а що ж ти? Трошки треба підкачати повітря, щоб він не пищав. Так. Дав би Бог пам'яті, як то виїхати з незаштопореним причіпом. Я так всунувся між кінзою і туканом старим. А тепер треба акуратно висунутися. Ну, той причіп довгий, по ньому класно орієнтуватися. А він трошки прогнозований в тім плані. Так, є.
Так. Так, стажер пробує розібратися. Так, ну і зараз на місце Ареса заїду я собі акціоном. І буде теж нормально. Так. Раз. І на матрас. Два. І то саме. І бульк. Тепер другий. І другий. Бульк. І файно є. Так, ну що, друзі, година з лишком. Масло зляте. Масло поміняне. Фільтра поміняні. Ще такого дива не мав. Відкручував масляний фільтр, воно мені як гухнуло. Аж сюди, аж сюди. Зробилася велика калабаня. Нічого, повитираємо. Але я ще такого чуда ніколи не бачив. Скільки міняю масла. Так, тут треба якусь фуночку ще простелити, щоб не замазати сідуху.
Ну все, друзі, от і е, настає новий сезон ґрунтообробітку. Джокер вчіплений. Е, приїхав ще долити кілька літрів солярки, які я спалив на відвозці зерна. І відправляємося на дисковку. Ну а там буде, звісно, тільки цікаво. Так що не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця, ставте лайки, коментуйте. А, зустрінемося в полі. Так, друзі, ну що, маємо пів восьму вечора. А, ще закинув вам відео, щоб ви мали що подивитися. Тепер у нас трошки похолодало, тридцять один градус, і можна їхати трошечки подискувати. Вітерець навіть з'являється. Як вітерець продуває, то взагалі можна щось навіть м- подумати, що навіть класна погода. Хоча насправді до такої спеки привикається. Я її, скажімо так, завжди легше переносив спеку, ніж, ніж холод. Тому я ще якось вроді би нормально живу. Но є люди, яким просто не позаздриш. Є люди, які не можуть терпіти спеку, і то є велика проблема. Ось, ну, як ви зрозуміли, їдемо далі в поле. Зараз будемо налаштовувати нашого джокера. Е-е, покажемо вам, як там змолотилося. Поговоримо про ріпак Ритмо, взагалі його характеристики, і чи, і чи ми довольні, чи ні. Тому додивляйтесь це відео до кінця. Не забувайте його відмітити лайком. Ну і ми беремося до роботи. Солодка парочка вже разом. Тому, блін, противагу забув верхній блін підчепити. Я вже не буду кликав Боді, що він її мені підчіпляв, якось так продіскуємо. Сороковий дискував ще з меншими грузами. Ну, подивимося, як зараз буде працювати наш дискатор. Однозначно його треба підмінити до самого меншого значення, бо нові диски. Тому трошечки зараз ми пограємося з налаштуваннями однозначно. Ну, то вже буде в полі, звісно. Так що заводимось і печемо в поле. Так, ну що, друзі, ще трошечки поприбирав, постелив коврик, тому що я, всі, хто шарить і хто дивиться мій канал, давненько знає, що я взутому не люблю їздити, особливо довго. І будемо потихеньку відправлятися. Ну, ще раз скажу, я зацінив заднє затемнене вікно, але є нюанси, і які я зараз або підтверджу, або розвію. Тому чекаємо, поки смеркнеться, і побачимо, тому що з прицепом так було, знаєте, не дуже комфортно.
Видно було так собі. Е, якщо в дев'ятсот сороковому я з радістю то буду терпіти, то в п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесятому я не знаю, може варто вернутися назад до шторки. Побачимо. Поїздимо трошки, позондуємо і щось вам розкажемо. Не перемикайтеся, ми в поле і далі налаштовуємо джокера. Так, ну що, друзі, ми вже на полі, скидаємо кліпси і будемо щось трошечки починати робити, друзі. Так, ну що, друзі, відбив я лінію, розбив клинчика, по діагональці працюємо. Все чітко, все класно. Хмарка на нас от звідти, звідти лізе така нічогенька. <laughs> Так що може бути, що я зараз надіскуюся. Е, поки що, оце, що затемнене вікно, ну дуже класно. Ну зараз хочу ще дочекатися до темна, включу фару і побачу, чи я там хоч щось бачу, чи ні. Ну, щось мені здається, що буде темнувато трошки, ну але нічого, поки що будемо терпіти. Далі час покаже. Е, трактор рухається під горбок з швидкістю дванадцять-тринадцять кілометрів, з горба сімнадцять. І так, в принципі, досить непогану швидкість я набрав таким чином. Тому потихеньку працюємо. Е, зараз виріземо, я вам покажу, як воно реально класно виходить. Виходить воно на нових ножах просто вообще просто бомбезно. Е, підмілив я його доки міг. Максимально е, мілко стараюся йти, щоб не випаровувати вологу, щоб максимально швидко проросла, проросла падалиця ріпаку. Е, тому так, загладжуємо, ріжемо, рубаємо палку і, і по всьому. А далі буде там через, ну, я знаю, через тижнів три, певно, буде другий слід, якщо будемо встигати. Так що, народ, працюємо далі. Так, друзі, ну, е, єдиний мінус я вже знайшов з затемненим заднім вікном. Це те, що вам буде гірше видно однозначно. Хоча, дивлячись на камеру, в принципі, доволі адекватно ще видно. Давайте, поки ще виднося, йдемо прогуляємося на двір. А, подивимось, що там, як там, як воно у нас відбувається. Фу, порохи. Е, стан справ з ґрунтом. Стан справ з джокером. Е, так. Ну, диски вже по краєчку втерлися. Е, оцим диском я вже задоволений. Бачите, нема того рова такого сильного, який у нас завжди був. Хто уважний, той точно може показати.
Підтвердити, вірніше. А, по глибині вже бачу, що ну, ніби трошки заглибоко, але мільче вже нема куди мілити. Зараз ми глянемо, що ми тут порпаємо. Ми тут порпаємо цілих вісім сантиметрів. А, ну, мільче нема куди, друзі. Я всі кліпси познімав. А, диски нові, вологи, як бачите, вагон. От, можна ліпити все. А, через то і така історія. А, Джокер лізе і йому по барабану. Ну, трошки попрацюємо, то й далі можна буде мільче працювати. А, на даний час мусить бути так, інакше, інакше не буде. Давайте я попарпаємось отут трошки, подивимось, що тут в нас з вологою. Та дивіться, та волога от на самім верху. Ріпак вологу тримав собі до кінця. Е, саме через це і ритму тут всипав досить непогано. Оті дощики йому дозволили не згоріти і втримати досить адекватну масу тиші, тому що виглядав він відверто слабенько. А, ну і тут знову ж таки ніякої дивини нема, тому що а, сходи, основні сходи були в жовтні. І, як мій брат Тарас каже, а, получився в нас того року весняний ріпак, і <laughs> варіантів не виходить. Навіть не ярий, а весняний ріпак. А, тому що галузився він весною, розетку ще доформовував він весною, і через то маємо таку історію, якісь мухи літають. Ось. Е- маємо то, що маємо. Результатом ритму особисто я більш ніж задоволений. чотири і три тони на отаких горбаках. На отаких горбаках. Причому е- сходи отримавши в жовтні місяці, е- доволі адекватно, я б сказав. Може не ідеально, але адекватно. Як на цей рік, травень сухий. Добре ж хоч червню трошки полило, що він мав можливість підкачати масу тиші. Добре, друзі, не дуже сильно багато будемо балакати з вами на дворі, тому що хмарка лізе і хмарка не зупиняється. А я, враховуючи що то, що це є одне з, най... одне з найдальших наших полів е, в господарстві, жодного бажання не маю е- їхати сюди ще раз. Тут тридцять гектарів, е, тому я постараюсь встигнути. Ну, а як влиє, то вже так і буде, е, діватися нема куди. Отож, друзі, ще, ще кілька слів про е, гібрид ритму.
Він е, чудово підходить під ранні посіви. А, певно, кращого гібриду для ранніх посівів я не бачив. От чесно. Він дуже класно реагує на ріст регуляції, він дуже класно гілкується, а, має доволі міцний стручок. Ну і враховуючи то, що в нас а, тут був ріпак, пшениця, ріпак, а, доволі чиста площа, значить досить класно він а, має досить класну стійкість до хвороб. Що ще можна сказати? Слідкую я за цим гібридом вже четвертий рік. А, щоб він мене відверто розчарував, такого не було жодного разу. А, що стабільно він в, в демоділянках сипав адекватну врожайність. І саме через то я його взяв на пробу в товарку. А в демках він стабільно в п'ятерці лідерів був, тому, ну, скажу чесно, цей гібрид мені доволі подобається, через то і ми його взяли. Як буде далі, я не знаю. Ми будемо орієнтуватися по наступних гібридах, які ми змолотимо, і вже від того відштовхнемося, що ми будемо сіяти. Тому що маємо <clears throat> чітке бажання зменшити кількість гібридів, щоб не переставляти по сто раз сівалку. Це займає дуже, дуже багато часу, це вимагає е, точно замовляти насіння. Е, ну, на кінзи це буде легше розрахувати, але кожного разу пилососом витягувати е, я не маю жодного бажання. Е, тому хочемо так розділити на три зони, на три гібриди в ідеалі. Може чотири, побачимо. І більше не бачу сенсу, бо цього року у нас є посіяно раз, два, три, чотири, п'ять, шість гібридів. Ну, це відверто забагато, друзі. Хочемо трошки зменшитись. Ось. Ну, як бачите, по стерні, бачите, стерня ще зелена, то означає, що реально а, ріпачок був здоровий, а, ріпачок не хворів. Брат а, постарався на захисті того року знов, тому і маємо, маємо те, що маємо, друзі. Так що а, працюємо далі, чекаю з нетерпінням, а, як покажуть себе інші гібриди ріпаку в нас в товарних посівах. Обов'язково вам покажу товарні посіви, обов'язково покажу, як ми збираємо демо ділянку ріпаку, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте е, інформації, е, цифр і різних характеристик цього сезону буде дуже багато, тому не пропускайте наступні відоси.
Так, друзі, продовжуємо працювати. Довший час працював е- на клинчиках, таке все заробив, тепер вже виїхав менш-більш на довгі гони і е- можемо, скажімо так, трошки ще з вами побалакати. Е- дивіться, яка різниця, бачите, між переднім світлом і заднім світлом. Ну, на камеру знову ж таки воно виглядає краще, а людське око, ну, таке набагато темніше. Хоча, хто пам'ятає, там світить люстра. І тут взагалі було як вдень. Ну нічого, я вже практично привик, буде нормально. Но то, що світить світло, а то, що підсвічує мені небесна канцелярія, то просто капець. Я не знаю, чи я зараз щось злаплю, но аж видно робиться. Давно такої блискавиці по кругу не бачив. О, бачите, як воно шурує. І так по кругу, друзі. І так по кругу воно лупить раз за разом. Дощ, правда, не падає, але, але то просто капець. Бачили, як воно шандорить? А звітом так вспишки такі а, валять, а з тої сторони просто опуски такого жовтого-жовтого грому. Я такого, ну, дуже давно вже не бачив в своєму житті, хоча кілька разів я такі речі спостерігав. Ну і закрадається думка, що я можу не встигнути тут зробити. Я зараз зробив е, майже вісімнадцять гектарів, тут є е, десь біля тридцяти. Тому ще дванадцять гектарів робити, то твердо ще дві години. Маємо одинадцяту вечора до першої, якщо дощ не впаде і все буде добре, теоретично міг би скінчити. Но як воно буде, ніхто не знає, друзі. Так що а, триматиму вас в курсі, що буде далі відбуватися, тому додивляйтесь до кінця. Так, друзі, не завершив я дисковки. Шурує дощ грубечий. Дружина дзвонить, що падає град вдома. Я просто в шоці, друзі. Якщо, якщо зараз на наші ріпаки впаде град, йому буде жопа. Просто мені зараз, ну, слів нема. Одні емоції. І дуже сильно мене напрягає така річ. О, Господи Боже мій. Ну, на даний час завершуємо наше відео, друзі. На дуже, скажімо так, неприємній ноті. Ну, а завтра буду знімати, буду дивитися, що там робиться. Печаль повна.
Я з таким дощем з поля ще ні разу в життю не їхав. Щотки не встигають витирати. Просто жах, друзі. Ото дорога додому. Суцільна річка замість дороги. Дивіться, як вода шурує. Просто жах. Але шурує, шурує, йолки-палки. Вау. Добрався я додому. Ну такої негоди я ще в житті народ не бачив. Без перебільшення. Я навіть боюся подивитися, що там в стаканчику є. Там гарантовано повний. Якщо там так, тут так само ляло, як в нас на полю, де ми їхали, то там повний стаканчик має бути. Так, ну що, друзі, я вже вдома. І зараз буде цікавий момент. Що ж тут влило? Цілий стаканчик, народ. Тут є сорок міліметрів аж бігом. Ну і калабаня, в яку я, в яку я став. Вау! Бачили? Бачили? Ну, воно ще тут блискає.